Дивимося, оглядаємо дефібрилятор на наявність заряду, перевіряємо папір.
Перевірка обладнання та наявності всіх медикаментів перед початком зміни, готовність працювати двадцять чотири на сім та виклик. Так проходить кожна зміна Марка Бондика, парамедика виїзної бригади інтенсивної терапії і реанімації. У травні він отримав відзнаку та став одним з найкращих молодих медиків України.
Я був дуже здивований, радий і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Вона стоїть тут в кабінеті моєї завідуючої, там, де всі нагороди
Марк – єдиний номінант з Дніпропетровщини з-поміж сорока українських медиків. Чоловік розповідає, це не перша його нагорода.
знаходяться, але я, я гадаю, були нагородження як працівник року, також були різні премії, я й неодноразово приймав участь в змаганнях. Я тільки розказав своїй дружині і все, тому що я не хотів розголошувати до того моменту, поки не отримую цю нагороду. А потім посипались привітання, мені почали скидувати пости з, різ... з різних мереж.
У професії Марк одинадцять років. Розповідає, стати медиком йому запропонували батьки. Жартома каже, бо в школі добре вивчав біологію. Після закінчення медичного училища працював у рідній Межовій. Згодом перевівся до Дніпра. Зрозумів, що на своєму місці після одного з викликів за п'ять місяців після початку роботи.
Я працював на Новий рік, у мене була доба, і ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ, і вона по дорозі почала народжувати. І прийшлося прийняти пологи. Я прийняв пологи, там був хлопчик, народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком.
Додає, морально найскладніше працювати з пораненими після атак ер еф. Під час таких викликів надають і психологічну допомогу.
Це по-іншому відчувається відразу, коли ти тільки почув, ти на добі, ти чуєш вибух десь, і ти вже насторожений на те, що ти вже можеш поїхати на цей виклик. Страшно поїхати в таке місце. Але якщо виклик прийшов, то ми негайно одягаємо каски, бронежилети і, і вирушаємо туди.
Загалом за зміну в екіпажа може бути від десяти до двадцяти викликів, каже Марк.
Цілу добу ти як натягнута струна, тобі потрібно е, надати допомогу, якщо ти сам працюєш, надати допомогу, потрібно записати дані, все е, з, е, забити в телефон, але виклики різні бувають. Можна поїхати до дитини на температуру, а можна І на Д Т П попасти, або е, втрату свідомості, судоми, е, падіння з висоти. Такі виклики — це екстрені. І задля таких викликів я тут знаходжусь і працюю на цій роботі.
Підтримують чоловіка рідні, дружина та десятирічні донечки-близнючки. Ділиться, в рідній Межовій, що за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, попри небезпеку, залишаються його родичі.
Там ще знаходиться мій батько та моя тітка, е, вона ж хрещена моя мати. Е, І я хочу, щоб вони виїхали звідти, поки ще це можливо. Мене мотивує е, на- е, саме те, що я можу надати допомогу людям, і я хочу надавати допомогу людям. Це моє покликання, я, я так вважаю. І тому я працюю, навчаюсь, е, займаюся самонавчанням і продовжую йти цим шляхом.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.